Я вас пускаю наперед.
Так, а ми де розминемося.
Стоїмо на мене, дивимося. Так. Андрійку, заходиш? Де ти є? Ходи до тата. Ні? Втік? Добре, як хочеш. Підеться, то веде лисичка підходиться до вас акуратно. То лисичка ззаду іде, іде, лисичка за вами. Пікніка. Замовляти шашличок, українську кухню.
Щоденник і розваги, правди, правди вже немає, правди, правди вже не буде. Майбутнє так гарно, його й не вистачає, майбутнє так марно, його й не буває.
І музиканти зустрічають нас на Тустані.
Кольори події, неслухняні мотиви, на світанку нас наодинці.
Фортеця Тустань можете знайти в інтернеті. Prime таксі міста Трускавця запрошую вас на такий мотузковий парк, називається "Лазанка". Хто бачив мої фотографії на сторінках Ютуба, Фейсбука, Лайку, Тіктоку, Інстаграму із поїздкою на фортецю Тустань, саме вона перед вами знаходиться, має можливість так гарно, екстремально собі відпочити, полазивши на такому мотузковому парку, який тут закінчується маршрут. От мої туристи десь там відпочивають, отримують масу задоволення, переглядаючи, як кажуть, природу нашу чарівну Карпатського регіону, тому що вперше на Львівщині і вперше взагалі в наших Карпатах східницьких. Національний заповідник Сколівські Бескиди, окрім цієї скали, мають два музеї. Музей Тустані, де є багато розкопок, а також хата у Глибокім. Недалеко звідси знаходиться підвісний гарний мостик, а також Крушельницьке лісництво, куди я завжди рекомендую завітати, побачивши ще також красу нашого регіону. Ласкаво просимо до індивідуальних поїздок разом з PRIME TAXI. При вашому бажанні ціна по домовленості, виїзд із Трускавця, зі Східниці тоді, коли вам зручно. Індивідуально на автомобілі з працюючим кондиціонером, поїздка до 4 осіб.